Виграла сьогодні та команда, яка заслужила, напевно, нам ще рано до півфіналу. Де стояло питання вищої ліги нам чи першої. Ми побачили з Заліщиками і з Колосом, що, напевно, нам ще зарано йти до вищої ліги, реально нам треба підсилюватися. Ну, десь ми ще не тренувальний процес не почали, і грали тут від ігор до ігор. Ну, це не виправдання, але, напевно, рівень футболістів на, на слабший, тому будемо готуватися на перспективу. Думаю, в п'ятірку ми попадемо і на другий рік буде підсилення і будемо готуватися до вищої ліги.
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Прокоментуйте матч.
Е, ну, зрозуміло, е, гра з одної гри, хто програв, то вилетів, налаштовувалося на це. Тут у нас виходить ніби як бучацьке дербі, е, по- як чекалося, десь така гра була би напружена, бо тому що тут так і треба, і потрібно дати людям всім пограти, і хочеться результат, ну, тобто де ну, багато ніби питань вирішилося в цій грі. І хотілося б вийти далі, щоб поборотися за е, кубок. Е, Перший тайм прийшов такий, що десь більше на швидкостях, десь ми спішили, десь створили е, багато моментів, не позабивали. М, е, Ми забили гол. Е, один нуль перший тайм, ми пішли на перерву. Другий тайм вийшов такий, що ми швидко забили два гола е, при рахунку три нуль. Е, Зробили всі заміни, і виходить, команда ніби як спокійно по тому рахунку догравала матч. Е, Теж були моменти, що могли забивати, але тут в кінці трошки е, дисципліна десь підвела наших центральних захисників за неуваги. Ми отримали дві червоні карточки. Е, Це вже на майбутнє десь складно нам буде. Але м, завершили гру, спокійно не пропустили голу. Я, якщо не помиляюся, у них і навіть не було моменту сто відсотків команди суперників, щоб ми могли пропустити чи там в дев'ятьох, чи в десятьох. Хотів би подякувати своїй команді з виходом в півфінал. Будемо рухатися, готуватися на наступну гру.